Видно, що все-таки Мілєвський, Алієв, Кополовець, футболісти достатньо серйозні.
Чи дочекається передачі, чи удар буде по воротах?
Іди на поле, що ти прийшов?
Становок зараз класний момент у Рентгена. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що, настала нова ера.
Вкидання за бокової лінії. Ух, зараз який неприємний момент.
Вона забив. Ні, один забив, Ванат, один Буяльський.
Все, я вам уже не нужен, да?
Чого я так не зробив?
Мы доказывали, да.
Давайте я наб'ю татуювання рентгена тут.
Наб'єш?
Да.
За скільки грошей наб'єш татуху?
Ну, оплатіть мені татуху, я набиваю.
Да? Все, договорились.
Отак виглядають наші зірки медіафутболу. Пару слів перед матчем, будь ласка.
Я жду, коли прийде Ігор Циганик.
Циганика чекаєш? А в мене ще, дивись, пляшечка з цигаником. З відбора.
Да? Артем вже годину розминається, поки ти тут смієшся в роздягальні.
Давай пару слів перед початком.
Пару слів перед початком.
Пацаны, смотрите, играть будут все, тут обратные замены можно. Поэтому два тайма, 5, 10, 20 тайм. Ну, короче, можно выйти, отдохнуть, воды попить. Это ты про себя? Да. <laughs> Три. Три, это три ты разминался, вышел и заменился. Да? Так что с обратной заменой будет легче для некоторых. Но хотелось бы, чтобы вышел, тарабанил.
Меньше ошибаемся, больше на атаку и назад бежать быстрее, чем вперед. Все, пошли.
Так, друзі, настрій на матч бойовий, вже вилетіли на поле хлопці. 21 номер буде мій, запам'ятайте. Все, друзі, пролунав свисток. Зараз будемо вже розпочинати. Мене, знаєте, що радує? Не те, що я на заміні, а те, що я на заміні з Ігорем Цигаником. Оце мене більше всього за все радує. Дерева змотався на поле і залишив мене тут саме одного. Ось там наша команда, а я тут, бачите. Не з командою, так скажемо. Але команда тут, команда тут.
Давай, давай.
Треба ж свою реакцію.
Ну а сам поєдинок вже розпочався. Розпочався поєдинок, футболісти Рентгену переходять до своїх атакувальних дій. Нашим, коли щось більше, ніж 90 хвилин, коли потрібно щось компенсовувати або пробивати пенальті. Зараз непогана атака у виконанні Ігніса в окремо взятих матчах, змаганнях, сезоні в цілому. Ну, взагалі, ось Олександр Алієв.
Ты! Один-один!
Стенко, ризикована передача і втрата м'яча, і Рентгена, контратака розпочинається. Дуже хороша може бути контратака.
Так, 21 номер. Дуже гарно прибрав. Там в офсайді ти вже. Нікого, але підпір за нами. Прийом, так, передачу і подачу треба робити, мені здається. На дерево, він там 2 метри. Древо, ай, а це удар? Це напевно, був удар, мені здається. Такий хотів вратаря надурити.
Можливості десь не відсидітися за спиною своїх партнерів по команді, зробити якусь паузу. Це одразу буде позначатися на грі. У нас тим часом перший удар по воротах. Згуртована навколо своєї мети розвиватися саме у футбольному плані. Зараз на Кравчука передача, і він відкривається у штрафному майданчику. Чи дочекається передачі, чи удар буде по воротах? Удар по воротах. Зрізався м'яч в сторону від воріт, а не в сторону воріт. За рахунок вміння віддати передачу, за рахунок класного прийому м'яча перед цим Олександр Алієв може створити більше моментів для своєї команди. Мілевський на Алієва віддає передачу, Алієв пробиває в дальній кут і не влучає. А це вже справді... Ну, до речі, друзі, в чаті нашої трансляції питаєте, як правильно казати, Ігніс чи Ігнис. От Ігніс Мілевський побіг. Друзі, ось знаєте, на цьому можна завершувати фразу «Мілевський побіг». Він в молоді роки, оскільки я пам'ятаю, в найкращі свої сезони, його задача була поставити корпус, поставити спину, виграти боротьбу, заробити штрафний або вдало розвернутися і пробити по воротах. Зараз непоганий варіант. Марченко хотів перекинути голкіпера. Досі рахунок мінімальний на користь саме команди «Рентген». Вже півгодинки позаду в цьому поєдинку. Зараз момент Кополовець, Кополовець, Кополовець заштовхує м'яч у сітку чужих воріт. Михайло Кополовець. Легенда Ютубу та Львівських Карпат забиває м'яч у ворота Рентгена.
Ну накройте, блин, штрафной, здесь первый мяч, блин, ё-моё.
Рентген – нове явище в українському футболі і таке рідкісне явище в українському житті. Зараз, якщо хтось взимку вирішив на собі поекспериментувати і одягнув якісь там слизькі щіблети чи кросівки і ходив по льоду, то міг би зацікавитися питанням, а де роблять рентген? І знаєте ви, що в українських лікарнях все менше і менше таких установок. Зараз класний момент у рентгена. Ой-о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 й. А тут потрібно, друзі, тут потрібно знімати капелюха. Виконавська майстерність прекрасно продемонстрована Володимиром Атаманенком, який робить дубль. Просто класне завершення цієї атаки. Фантастика. Просто фантастика. Тікає на побачення з голкіпером. Макуха на правому фланзі. Марченко. Хороша передача під удар. Але довго приймав рішення Кополовець. Алієв. Алієв викочує. Далі під хороший момент 2-2 стає рахунок у зустрічі. Прорвало в нас команди. І ще один м'яч ми з вами спостерігаємо. Знову зрівнюють рахунок футболісти Ігніса. Це є гравці з різними номерами. Ігор вийде взагалі без номера на футбольне поле. Нехай так, пізнають, так буде відрізнятися від інших учасників поєдинку. Ну і, власне, я гадаю, що всім гравцям на лаві для запасних хочеться побігати, тому що так прохолодно в столиці України, та ще й вітер на нивках серйозний, пронизує аж до кісток, тому і намагається якраз не вкидання за бокової лінії. Ух, зараз який неприємний момент. Що там все обійдеться для Богдана Стрельчука. Звичайно, всі ми пам'ятаємо, що шрами вони прикрашають чоловіків, але це завжди добре розповідати, коли це не тебе стосується. Можна, звичайно, що спробувати побути героєм, але це має і ризиковану сторону.
Мілевський. Міг від Мілевського м'яч залетіти у ворота, але захисники підстрахували свого голкіпера. Лайнсмен знаходиться на дальньому фланзі, а лайнсвумен ближче до роздягальні. Тому, коли прохолодна історія і коли прохолодна погода, то це має величезне значення. Ось.
Губа, постройте сюда!
Передача на праве крило можна подавати, але Макуха дивиться, що ніхто його не зустрічає, то чому б і не пройти і не пробити самостійно. Другим темпом розвивається атака Ігніса. Алієв. Хороша м'яка передача до штрафного майданчика. Мілевський ставить корпус, спробує в нього м'яч відбере. І зараз який момент не використовують футболісти Ігніса. І це останній акорд першого тайму.
Слушаем сюда. Саня, или кто там будет играть левого защитника? Саня, не Саня, без разницы. Он играет шире, а опорный хав садится в центральную зону. Все. Один опорный садится, и у нас получится центральная зона занята. Пускай херячит диагональ. У нас будет в защите перекосы. И весь у нас туда-сюда. Саня, игрок уходит, Саня с игроком уходит. Хавчик у нас крайний где? Центральную зону играет, как опорный. И тот, блин, на легком коне бежит. Рома вышел, не потерялся, здорово. Принял, да, только там пятую подошел. Он уже читал, как хорошо, хоть там 40 размер, был бы 43 размер. А так не надо, аккуратнее. Потому что обрезаешься, побежали. И смотрите, сейчас выходим, тарабаним. И потом минут 15, там 10, будем, короче, по ситуации будем смотреть. И будем выпускать дальше других. Можно на разные позиции. Но 45 минут, пацаны, осталось. Слышали? Все, давай, давай, давай.
Ну, що стосується Ігніса, Михайло Кополовець, гравець, який Ігніса, ось давайте таку імпровізовану перекличку зробимо. Напишіть, яка команда є вашою улюбленою, зараз у Ігніса момент.
Сьогодні людина заб'є гол, я вам чесно кажу. Це наш тренер. Я думаю, що він вийде десь в нападіння. І я якось з ним грав, лучше з ним не грати. Дуже сильний дядько.
Серйозне скупчення футболістів в одній точці у Ігніса.
Сам, сам, Вова! Далі!
Сам раньше, Вовчик.
Перша відсутність Атаманова дається в знаки. Він був тим енерджайзером попереду, який робив погоду в атаці, зіграла свою роль. Ух, яка передача зараз на ударну позицію!
Да блин! Да, Дань! Костя раньше, Костя ближе, Костя ближе.
Хорош.
Не потеряй. Еще, еще не потеряй.
Будемо очікувати на серію післяматчевих пенальті. Але точно команди не хочуть до цієї серії доводити. Зараз момент у Ігніса 2! Забиває! Забиває Ігніс м'яч у ворота суперників і вперше виходить вперед. Іван Макуха. Він той гравець, якому діставалося сьогодні. Кополовець просить підтримку з боку Голеадора. Ух, зараз дуже погано зустрів Голеадор свого суперника. Абсолютно справедлива жовта картка. До речі, Олексій Багазій з той, хто бага.
Так, ну що я можу сказати? Відбігав я майже весь перший тайм. І здавалося б, медіафутбол, та думаєте, що можна не тренуватися. Бо в мене був такий період, що я там травма, робота. Не бігав на тренуваннях, пропускав, сьогодні вийшов і зрозумів, що хоч це і медіафутбол, але треба тренуватися, що хлопці бігають, хлопці заряджені. І якщо ви хочете досягати результату, то треба тренуватися.
Можна подавати до штрафного майданчика. Тут навіть не подача, такий напівудар вийшов. Зараз дуже неприємний момент.
Зараз програємо, але я вважаю, що гра досить рівна. Мілевський, Алієв — це все дуже круто, з ними класно пограти, це крутий досвід. Але я вважаю, що таких же гравців треба перегравати, тому що настала нова ера, а ера ця рентгена.
З приводу гри, ну, видно, що все-таки Мілєвський, Алієв, Кополовець, футболісти достатньо серйозні. Вони навіть ми так зустрілися перед початком другого тайму, посміялися. Кополовець взагалі сказав, що він в перший раз грає проти мене в одній команді, що це такого він собі навіть не уявляв. Ну, а там з Мілевським так з Алієвим трошки перекинувся кількома словами. То мені подобається Рентген. Рентген дуже, дуже спокійно захищався, два рази вигравав. По ходу майстерніша команда трошки в Ігніс, але я думаю, що Рентген зараз трошки підтренується, підзбирається і все буде гаразд. Але моментів, якщо говорити так от насправді гольових моментів, то я би не сказав, що в Ігніса було більше.
Подача до штрафного майданчика, як небезпечно було. Є можливість Атаманова втікти в контратаку, якраз порив вітру впливає на розвиток цієї контратаки.
Пішла м'яка подача до карного майданчика. Бага м'яч підхоплює на правому фланзі, просто виносить подалі від своїх воріт. А вийшло не просто, вийшло ще й точно дуже на партнера по команді. Марченко далі вже запускає партнера в прохід, але швидкісній якості і бійцівській якості захисника.
Я пам'ятаю, як Міша зіграв першу гру за Карпати.
Вот они, 2-2, блядь.
О!
Поймали два Закарпатський львівський, блядь.
Да, давно, давно тебе. Блядь, ти що? Ти йди на поле, що ти прийшов? А, ти все?
Ні, вже всю гру зробив, вже всю гру зробив, вже все попередавав, перед
Ну все, спасибо, до свидания.
Я радий бачити.
Все, я вам уже не нужен, да?
Ні.
Ви бачите, скільки легенд на квадратному метрі. Легенд на квадратному метрі.
Да. Ні, але це дуже гарно. Я просто розказую, що він каже, коли вони ходили до церкви. Карпати, до речі, виграють в Руха. Тобто Динамо виграє в Руха 2-0. 2-0, 2. Ванат забив 2. Ні, один забив, Ванат, один Боярський. Ну ти класний.
Ні, нам головне, як тут гра завершиться.
Молодець.
То все хорошо.
Да.
Нас цікавить медійний футбол. Медійний футбол. Там, як грає УПЛ, нас не цікавить, нас цікавить зараз на сьогоднішній день, як грає медійний футбол. І завтра нас гра цікавить, це Карпати Чорноморець. Всі вболіваємо за Карпати.
Карпати, Чорно.
За Карпати.
В атаці Ігніс. Подача в район штрафного майданчика. Бага м'яч приймає. Дуже легко дають йому це зробити футболісти Рентгену. Можна пробивати по воротах. Довго готувався удар. Відбиваються футболісти Ігніса. Щоправда, підбирання за Рентгеном. Можливо, це фінальний штурм. Пішла подача! І м'яч то доходить до адресата. М'яч доходить, а удару то не було зараз момент. Ось це, друзі, ось те, що називається фінальний штурм. Ось це схоже на фінальний штурм.
Безмежно радий сьогодні дебютувати за медіафутбольний клуб «Рентген». По домовленості з Юрієм Павловичем зіграв 7 хвилин. М'яч бачив тільки <laughs> зблизька і на фотографії, але головне, що без травм, це основне зараз. Суддя трошечки насудив, так в найкращих традиціях виробів від контрацепції. Але треба перемагати на футбольному полі, щоб таких претензій не було. Ну, наша команда тільки недавно сформувала склад, кістяк, тому наступного разу перемога буде за нами.
Безпосередньо до штрафного майданчика пішло вкидання, а тут поштовх у спину і все. Арбітр Давид Войцеховський каже, що на цьому будемо, хлопці, ставити крапку.
Ну, не забили, буває, да, все нормально, пацани. Все хорошо, да, все добре.
Губал. Работа непочатый край.
Та понятно.
Ты что?
Сьогодні був доволі напружений матч, так сказати, для мене точно. Дихалочка хороша, але ще треба побігати. В 5 часов ранку пару кілометрів кожен день. Ну то таке. Так-то команда молодці, є хлопець, який дубль вклав, красавчик на скорості. Є проблеми, про які не говорять, ну то таке вже команди. Будемо старатися перемагати більше, далі.
Ні, запланував сьогодні як мінімум два голи. Но, як бачите, не вийшло. Відмазуватись не буду, казати відмазки, це все, так скажем, фігня. Я думаю, що просто далі буде краще. Сьогодні класний матч вийшов, все сподобалось, супер. Передаю привіт Гуматресту, Гуматрест, привіт.
Чесно, хотів і дуже мріяв про цю подію саме з дитинства пограти з професійними футболістами. І ФК «Рентген», дякую за можливість. Радий бути частиною цього легендарного клубу. На жаль, мій дебют, я вважаю, повноцінно не вдався, але я думаю, все попереду, так як я тільки відновився після травми, дуже мало було ігрового часу, але все попереду. Така тоненька, тоненька, тоненька перевага сьогодні була у Ігніса, на жаль. Могли і виграти, могли забивати ще, але я думаю, будемо працювати на тренуваннях все більше і більше, і попереду тільки перемоги. ФК «Рентген» forever.
Ну, що перша в 2025 році гра за Рентген, і, в принципі, перша медійна гра, класна гра, дуже якісна, дуже здорово. Грали проти Ігніса, Мілевський, Алієв, Кополовець, насміялися, нажартувалися, але вона гра. Мені десь трошки прикро, тому що я перший раз вийшов і зразу першим дотиком зламав хлопцю ніс. Мені так десь, ну, внутрішньо не дуже добре від цього, але ну, це футбол, я вибачився, думаю, що далі буде все гаразд, і в нього все до весілля заживе, і все буде гаразд. Богдан, тобі велике вітання. З приводу команди хочу сказати, що команда насправді фантастична, один одного дуже якісно підтримувала. Мені дуже приємно, що немає ніяких таких образ нікого, всі спокійно, всі один за одного. Так що я думаю, що перспектива дуже хороша в команди «Рентген», і я впевнений, що медійність цій команді буде додавати дуже багато яскравих вражень. Так що, ну нічого, програли, але ми викликаємо Ігніс знову на наступний бій, так що все буде гаразд.
Вкладайте в медіафутбол і в музику. Що спочатку, в медіафутбол чи в музику?
Немає значення, давайте і туди, і туди вкладайте.
Вкладайте гроші, давайте, популяризуємо український YouTube, український футбол і все інше.
Да.
Все, всім дякую.